Привіт! Мене звати Олександр Лопушанський, мені тридцять років, я актор. Закінчив декілька акторських шкіл, також маю психологічну і юридичну освіту. Е, Тренуюся, набуваю досвіду з акторами майстерні Олени Лозович. Моїм крайнім проєктом був «Вільні люди», історія про Василя Стуса. Щодо моїх навичок, я володію прийомами рукопашного бою, займаюсь боксом, боротьбою, граю в футбол, професійно займаюсь плаванням, приймаю участь у змаганнях, також займаюсь танцями, це латиноамериканські і бальні танці. Ходжу на йогу, розмовляю українською, російською та англійською мовами. Буду радий до співпраці. Дякую.